Мы любим вас, родные ваши лица, вы крылья дали нам путевку в жизнь. Чтоб долететь могли мы, словно птицы, до мудрости заснеженных вершин. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. Спасибо вам за истины простые, спасибо за терпение и труд. Спасибо, что для нас определили мир знаний восхитительный маршрут. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. Желаем счастья, сил вам и здоровья, цветов успеха, радости, любви. Учеников веселое сословие, мечтаем, чтобы вечно жили вы. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты.
Так дивовижно складається життя, що сьогодні ми ще разом, а завтра наші шляхи розійдуться. Але через деякий час нас покличуть стіни рідної школи, де завжди чекатимуть нашого приходу вчителі. І, можливо, лише тоді ми по-справжньому зрозуміємо, що саме вони найбільше про нас думали, переживали, підтримували, дбали і бажали лише найкращого.
Отже, церемонія нагородження. Медаллю яскравого сонця нагороджується найяскравіша зірка, директор школи Світлана Павлівна Романенко.
За вашу мужність і терпіння, і за порядок в управлінні, за бездоганну роботу прийміть казкову нагороду.
Медаллю мудрої книги нагороджується серйозна і розумна зоря, вчитель російської мови та світової літератури Романенко Світлана Павлівна.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, як хочеться спать, так мені ж треба оту світовою зранку до ночі читать. Все переплуталось в бідній голівоньці. Гамлет, Марія, Ремарк, Красная, Чорна, Біла армія і той Лаурін Петрарк. А також прийміть привітання вчителі Янкович Ольга Петрівна та Носенко Ірина Олександрівна.
Медаллю срібного у номінації медаллю срібного місяця у номінації «Усе гаразд, усе нормально» навчальний рік скінчився. Нагороджуються єдині і неповторні, постійні і незмінні, часом суворі, але завжди справедливі, кращі заступники директора школи Олена Миколаївна Могилко і Валентина Григорівна Єрастова.
В цю радісну мить медаль казкову на щастя візьміть. Ви для нас були не лише заступниками, а ще й прекрасними вчителями.
Медаллю рідного слова нагороджується турботлива і тепляча, терпляча зоря, вчитель рідної мови Могилка Олена Миколаївна.
Сердечно вдячні вам за те, що ви вчите життя любити, за щире слово золоте, що кличе з книгою дружити. Вітаємо також вчителів української мови та літератури Хіміч Наталю Григорівну та Шварц Наталю Йосипівну.
Медаллю геометричної прогресії та вічного двигуна нагороджується математично справедлива, серйозна зоря Валентина Григорівна Єрастова.
За теореми, аксіоми, за інтеграли і біноми, за функції, тотожності, рівняння прийміть від нас всіх щире побажання.
Прийміть вітання вчителі математики Галушко Галина Олексіївна та Литвиненко Тетяна Панасівна.
Медаллю незвіданої зірки нагороджується професіонал своєї справи, заступник директора з виховної роботи Чирченко Ольга Михайлівна.
За свята та лінійки чудові, які готуємо з вами. Ви свій час не марнуйте, до самостійного життя нас готуєте. Ольга Михайлівна отримує також нагороду як вчитель художньої культури.
Медаллю дружби народів нагороджується наша стильна і солодкозвучна зірка, вчителька іноземної мови Лариса Андріївна Пилипенко.
За те, що всім кордон відкрила, за те, що в нас з'явились сили вивчати мови іноземні, спасибі вам, уклін доземний. А також вітаємо вчителів Лук'янино, Лук'яненко Інна Юрівна та Логвин Людмила Петрівна.
Мужній і вимогливий вчитель фізики школьний Сергій Володимирович.
Без фізики з неба не буде дощу, без фізики навіть не звариш борщу. Могутню турбіну не крутить ріка, наука цікава, хоч дуже важка.
Ось, ось, ось.
Медаллю комп'ютерного генія стильна і сильна зоря, вчитель інформатики Андрій Сергійович Кухарєв.
За те, що терпляче вчите на комп'ютері нас працювати, якісь навички придбати, бо щоб у комп'ютерній системі розібратись, нам ще треба досвіду набратись.
Медаллю хімічного дива нагороджується привітна й толерантна зоря, вчитель хімії Нехода Надія Іванівна.
За те, що робите ви диво, узявши в руки реактиви, за чарівні хімічні вміння, за труд старанний і сумління.
Медаллю інфузорія Туфелька нагороджується весела та неповторна вчителька біології Світлана Миколаївна Кондратенко.
Вивчим нерви і клітини, рід, сім'ю, родину, клас. Біологи мучать нас. Еволюція життя – ця наука непроста, та цікаво щохвилини, бо уроки – то новини.
Медаллю чарівного глобуса нагороджується дипломатичний і діловий вчитель географії Олексій Сергійович Боровик.
За всі мусони, ніжні бризи, країни, де немає кризи, а в океанах є кит, риба, географ рідний, вам спасибі.
Медаллю трудової слави нагороджується невтомна та працьовита людина, учитель технологій Сергій Іванович Бабко.
За те, що майструвати нас навчили, за те, що поважали нас і розуміли, за ваше піклування і турботу, що цінували дітлахи роботу, а також він отримує нагороду як вчитель захисту вітчизни. Ми мріємо про мирне в нас майбутнє, він лиш юнацькі душі маргував і вірив, що із нас щось вийде путнє. Усіх дівчат ви полонини, для вас ми в бантиках ходили, якщо колись і запізнились, то лиш тому, що чепурились.
Наші вітання також Жуковій Світлані Іванівні, вчителю технологій.
Медаллю милосердя нагороджується вчитель медицини, енергійна та яскрава зоря Ірина Олександрівна Носенко.
Щоб юнаки зростали, мов орли, і першу допомогу всі подать могли. Існує О Б Ж, і Д П Ю, і медицина. Це важливо для нас, майбутньої людини.
Фізично високі та душевно широкі зорі спорту, учителя фізкультури Микола Володимирович Сьомик, Сьомик та Роман Сергійович Баракута.
За те, що, не шкодуючи вмінь і сили, спортсменів з нас упевнено ліпили. Прийміть подяку, щиру й нагороду від усього шкільного народу. Ви говорили в майбуття, здоровий спосіб лиш життя, наркотик, алкоголь, паління – причина швидкого старіння.
Медаллю першої зорі нагороджуються усміхнені вранішні зорі, вчителі початкових класів Деренко Валентина Михайлівна та Логвин Тамара Вікторівна.
Головань Ірину Геннадівну, Коваленко Лідію Володимирівну, Штибу Зінаїду Федорівну.
Медаллю історичної слави нагороджуються миловидні зорі надії, вчителі історії Світлана Олексіївна Шевченко та Ірина Леонідівна Гладка.
За те, що з вами мандрувати ми любимо в минуле і дізнамося, коли які події де були, які де битви, які повстання, від нас прийміть цей орден і вітання.
Медаллю «Захисти себе» нагороджується привітна, добра, щира, яскрава зоря психології Наталія Григорівна Ковнір.
Щоб щастя й радість вас не минали, щоб ви постійно гарний настрій мали. Ідіть в психологічний кабінет. Наталя Григорівна розкриє успіх секрет. За будь-яких обставин посміхайтесь. Ус- Успіх не любить похмурих облич. Якщо формула успіха психолога школи правильна, то випускники дві тисячі шістнадцятого року обов'язково будуть успішними в житті.
Медаллю «Знайди себе» нагороджується справедлива та принципова зоря соціальної педагогіки Слюсар Вікторія Анатоліївна.
Ваша праця – це добро і гуманізм. Ви душевні відкриваєте проблеми, допоможете завжди, хоч вверх, хоч вниз, розв'язати всі життєві дилеми.
Медаллю «Я завжди з вами» нагороджується молодий, перспективний педагог-організатор Марина Станіславівна Хіміч.
Нехай же пісні милозвучні для вас лунають знов і знов, хай будуть в серці нерозлучні добро, надія, віра і любов.
У номінації «Класна» нагороджується єдина і неповторна, елегантна, кращий класний керівник найкращого одинадцятого незабутнього класу випуску дві тисячі шістнадцятого року Пилипенко Лариса Андріївна.
Ми вас вітаємо щиро і зичим щастя й долі за працю натхненну, за ласку й любов. Спасибі, спасибі, ми кажемо знов. Спасибі за те, що на нашій землі ще є самовіддані такі вчителі.
Дорогі вчителі, усі ці одинадцять років ми знали про вас правду, і настала мить сказати її вам, і за це нам уже нічого не буде.
І так, вчитель – професія особлива, бо ви несете любов туди, де була неприязнь.
Ви прощаєте там, де ображають.
Ви відновлюєте віру там, де були сумніви.
Ви даруєте надію замість відчаю.
Ви сильні духом і багаті душею.
Ви відчуваєте наші мрії і вмієте здійснювати бажання.
Ви не жалкуєте часу, щоб вислухати, щоб вислухати і поговорити, коли це потрібно дитині.
У глибині душі ви такі ж, як і ми, молоді, енергійні і вірите в диво.
А ще ми про вас знаємо таке, таке, що ви вже почали про це забувати. А ми, а ми зараз скажемо при всіх. Наші вчителі колись були маленькими, не вміли писати, читати, потім самі ходили в школу.
Але ми все одно раді, що всі ви виросли і стали нашими вчителями.
Батьки, не плачте, ми вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, рідна школа. Не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, рідна п'ята школа. Вже настав той день, ми від тебе йдем, ми тебе покидаєм, школо. Ніби вчора в перший раз прийшли сюди, а тепер не вернемося ніколи. Ти наш другий дім, друга сім'я, живе у серці і буде жити, але час біжить, нам вже пора у доросле життя летіти. І ще раз пройдемося біля стін коридорів і згадаєм, як стояли тут, неначе в заторі. І останній раз почуєм наш рідний дзвінок. Прощай, школо,
Це був останній урок. Не плачте, ми вже не діти, ми покидаємо це місце, де нас навчили жити, рідна школа. Не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, рідна п'ята школа. Знаю, вам важко, дорогі батьки, вам не віриться, що ми дорослі. Недавно нас в перший клас вели, а тепер прощальна пісня в школі. Дякую вам, вчителі, за терпіння недоспані ночі. Ви багато чого нас навчили, низький уклін вам, наші хороші. Не згадуйте нас лихим словом, ми вас дуже любим, хоч не завжди показували цього. Час відправляє нас у далеку дорогу, де дорослий сміх, сльози і ніяк без цього. Не плачте, ми вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, рідна школа. Не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, рідна п'ята школа. Батьки, не плачте, вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, навчили жити, де нас навчили жить, батьки, не плачте, ми вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, рідна школа. Не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, рідна п'ята школа.
Наказ випускників номер один від тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року про рекомендації адміністрації школи та учителям щодо покращення умов перебування учнів в школі.
Враховуючи власний досвід та побажання школярів, наказуємо.
Дирекції школи Дирекції школи не бути суворими до списування та використання учнями шпаргалок, неможливо ж усе запам'ятати.
Завучу школи вести уроки перукарства та косметології. Учні повинні, повинні бути не тільки розумні, а ще особливі та привабливі.
Класним керівникам не шукайте постійно зустрічі з учнем. Пам'ятайте, якщо ви будете йому потрібні, він сам вас знайде.
Коли учня немає в школі, то не треба з самого ранку дзвонити йому на мобільний. Ви можете перервати його солодкий сон.
Якщо учень відповідає невірно, дуже може бути, що він сам вас перевіряє.
Під час екзамену не дивіться пильно на учня. Він може подумати, що ви його підозрюєте у списуванні, і образиться.
Вчителі, не запитуйте в учня, чому ви його бачите перший раз в класі. Можливо, це ви були неуважні.
Усім вчителям мати почуття гумору, гарний настрій, розуміти своїх учнів з півслова. Дійсно, так приємно бачити усмішку завжди серйозних і поважних людей.
На згадку про нас ми передамо в шкільний музей ось цей рушник, на якому вишиті наші імена.
А ще подарувати чарівну картину із нашими фото, щоб ви не змогли нас забути, а наші усміхнені обличчя піднімали вам настрій.
І найголовніше – це погода в школі, щоб над вами ніколи не нависала хмара перевірок, а завжди світило сонечко. А ця парасолька захищала вас від життєвих гроз та дощів.
Ти не
Повісити все в кабінеті, щоб завжди вспоминали вас. Щоб оцих самих любимих.
Та я ж вас усіх самих любимих не
Це що?